18 березня 1913 року 67-річний король Греції Георг І виходить на звичайну денну прогулянку у місті Салоніки, куди він прибув напередодні. У монарха немає великої охорони, лише два жандарма, які йдуть на відстані. Гуляючи, Георг І розмовляє зі своїм ад'ютантом, олімпійським призером зі стрільби Іоаннісом Франгундісом. О 17:45 біля Білої вежі на розі вулиць Василіс Ольгас та Агіас Тріадас невідомий чоловік у капелюсі підбирається до короля на відстань у два кроки і стріляє йому в спину. Куля прошиває серце, легені та виходить через живіт. Георг І помирає у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні. Ця надзвичайна подія відбувається у розпал Балканської війни, в якій Греція разом з Болгарією, Сербією та Чорногорією протидіють Османській імперії. Салоніки захоплені у турків в листопаді, і Греція вважає це місто споконвічно еллінським. Бойовий дух греків на підйомі. На фронті вони мають великий успіх. Блокують стратегічно важливе місто Яніна в області Епір. Це потужний оборонний вузол. Яніну прикривають фортеці Бізані та Кастриця, а також кільце з 5 фортів, де турки мають більше 100 одиниць артилерії. Обороною Яніни керує Мехмед Есад Паша. Турецький уряд вважає, що його позиція неприступна. Йому протистоїть грецький генерал Константинос Сапунзакіс, який намагається в лоб штурмувати позиції противника і зазнає невдачі. У січні 1913 року епірську армію очолює син Георга І, спадкоємець престолу Костянтин. Він розробляє хитромудрий план штурму фортеці Бізані, під час якого частина військ симулюватиме потужну атаку з південного сходу, тоді як головного удару греки завдадуть у південно-західному напрямку. Накривши турків потужним артилерійським вогнем, грецька армія 5 березня переходить у наступ. Сходу турецьку оборону проривають одразу в 5 місцях, а до 16:00 Бізані та Кастриця вже відрізані від Яніни.
Есад Паша розуміє, що ситуація для нього безнадійна, і ввечері 6 березня погоджується на беззастережну капітуляцію. Після битви біля Бізані греки стрімко рухаються на північ та окупують майже весь Епір. Вони поспішають, щоб не дозволити захопити ці землі албанцям, які вже проголосили свою незалежну державу за підтримки великих держав. Під час загального тріумфу король Георг І приїжджає до Салонік, де й стає жертвою вбивці. Злочинця затримують відразу після замаху. Іоанніс Франгундіс кидається на нього, лівою рукою не дає йому зробити другий постріл, а правою тримає за горло і кидає на землю. Це 43-річний грек Олександрос Схінас. Він називає себе соціалістом, але мовчить про мотиви замаху. Є серйозні підозри, що він психічно хворий. У пресі поширюються чутки, що вбивця насправді турок, який мститься за взяття Яніни. Інші стверджують, що замах вчинив болгарин. З ними у греків серйозні тертя через розподіл Македонії, провінції спільними зусиллями відвойованої у турків. Схінаса катують, але він так і не називає спільників. Пізніше, відповідаючи на запитання журналіста, пояснює, як усе сталося. Я вбив короля випадково, я йшов як мрець, не знаючи, куди йду. Раптом, повернувши голову, я побачив позаду короля з його ад'ютантом. Я сповільнив крок. Король пройшов повз мене дуже близько до мене. Я дозволив йому пройти повз мене і одразу ж вистрілив. Не всі вірять у вбивцю одинака. Ходять чутки про геополітичне підґрунтя. Мовляв, старого монарха, орієнтованого на Антанту, усунули, щоб до влади прийшов налаштований пронімецьки принц Константин. Через 6 тижнів після замаху Олександр Схінас стрибає з вікна слідчого магістрату жандармерії Салоніків і розбивається на смерть. Якщо він не знав якісь таємниці, то забрав їх із собою до могили. Тим часом принц Константин сідає на престол Греції. Народ зустрічає його з ентузіазмом. Костянтин заснував Візантійську імперію, Костянтин втратив її, і Костянтин отримує її назад, впевнені полум'яні грецькі патріоти. Вони передчувають крах Османської імперії та встановлення православного хреста над Святою Софією в Константинополі. І справді, через тиждень відбувається фатальна для турків подія. Капітулює Адріанополь, головне місто Османської імперії в Європі.
Ще з листопада минулого року його беруть в облогу болгари та серби. 5 місяців і 5 днів мужньо тримає оборону головнокомандувач Шукрі Паша, який не отримує жодних свіжих підкріплень. 25 березня болгарська армія розпочинає потужний штурм і захоплює пояс укріплених фортів перед містом у південно-східному секторі. Артилерія буквально закидає Адріанополь важкими снарядами. Місто охоплене полум'ям. Все коло фортеці у вогні, укріплення вкриті димом, земля та небо грізно ревуть, снаряди піднімають землю вгору. Проти однієї нашої гармати стріляє 10 ворогів, спрямовуючи з тисячі снарядів на фортецю. Солдати падають як снопи у темряві окопів. Снаряди зі страшним гулом підривають землю. Руки, ноги та інші частини відокремлюються від тіл. Глухі ридання чуються в окопах. Пише у щоденнику турецький офіцер. Вранці 26 березня болгари проникають у сам Адріанополь. Шукрі Паші нічого не залишається, як підняти білий прапор капітуляції. У полон потрапляє понад 33 тисячі турецьких солдатів та офіцерів. Болгарський головнокомандувач Нікола Іванов вражений мужністю супротивника і лицарськи повертає шаблю Шукрі Паші та висловлює співчуття з приводу необхідності здати фортецю. У столиці Болгарії Софії загальний тріумф. «Вперед на Константинополь!» – кричить натовп.